Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо з вами про останнє затемнення 2023 року. Воно відбудеться 28 жовтня, і це буде затемнення місяця. Воно закриватиме осінній коридор затемнень і стане останнім із затемнень на осі Тілець-Скорпіон, які ми з вами переживали останні 2 роки. Тож чим воно загалом особливе і для кожного знаків зодіаку також, дізнаємося в цьому відео. Оскільки це затемнення відбувається в знакові Тільця, то воно підніме на поверхню саме ті теми, якими і керує тілець. І перш за все це тема фінансів, матеріальних цінностей і накопичених благ, а також тих цінностей, які відносяться не лише до матеріального світу. Тому в період останніх 2 років ми всі відчували сильне бажання стати фінансово незалежними, роздати всі борги і накопичити. Проте транзитний Уран, а це планета несподіванок і сюрпризів, також перебувала увесь цей період в знакові Тільця, через що наші плани могли не збуватися або збуватися в неповній мірі. Також через це увесь фінансовий світ хитало в різні боки, перебудовувалися фінансові ринки і змінювалася сфера впливу на них різних учасників світової арени. Оскільки це затемнення є останнім у своєму циклі, воно принесе фінальні події, а також усвідомлення у вказаній сфері. Адже коли відбувається останнє затемнення якихось періодів, ми завжди відчуваємо переломність моменту як те, що нам потрібно нарешті зробити щось важливе, чогось досягти, закінчити те, до чого ми давно вже йшли. Тож на рівні відчуттів ми можемо навіть відчувати зараз певний тиск на самих себе, підштовхування до того, що нам треба зробити щось вже зараз, але через напружену атмосферу навколо нам може бути зараз складно сконцентруватися і притримуватися того курсу, який ми самі обрали. І в цей момент все залежатиме від нас самих, від того, чи ми здатні бути олов'яними солдатиками на шляху до своєї цілі, чи ми як ті билинки в полі, які гойдаються від подиху вітру. Тобто нам зараз потрібно буде проявити якості тільця, впертість, наполегливість, тому що тілець – це не про миттєве досягнення результату, а про вперту роботу над своєю ціллю. Пам'ятайте про це і не давайте зовнішнім чинникам відволікати вас, перетягувати вашу увагу на те, що вам зараз не потрібно. Але оскільки це затемнення саме місяця, а не сонця, то воно може здебільшого зіграти свій вплив через зміну наших думок, установок, відкриття того, що було заховано в нашій підсвідомості, і витягнення цього на поверхню. А вже потім ці зміни можуть прорости подіями в нашому житті. Далі розглянемо, який вплив матиме це місячне затемнення на кожен зі знаків зодіаку. Для представників знаку Овен це затемнення відбуватиметься в другому домі вашого гороскопу.
Це означає, що зміни стосуватимуться сфери фінансів, матеріальних здобутків, ресурсів і усвідомлень на цю тему. Загалом останні 2 роки питання щодо цієї теми були для вас на першому місці. Були і зміни в цій сфері в вашому житті. Хтось із вас пішов на нову роботу, комусь підняли заробітну плату, а хтось сам підняв ціну на власні послуги, тому що зрозумів власну цінність. Хтось же почав отримувати свої власні гроші вперше за довгий час. Наприклад, ви вийшли з декретної відпустки або ж пішли на першу роботу, здобувши відповідну кваліфікацію. Тобто отримання свого доходу, а не життя за чийсь рахунок, було дуже важливим для вас в цей період. Хтось із вас в цей час почав накопичувати на щось важливе, хтось переосмислив тему фінансів і ресурсів в своєму житті, а хтось вчився правильно розпоряджатися ними. І розпоряджатися фінансами – це ж не лише розділяти сімейний бюджет по різним конвертам, хоча, можливо, це також. Але також може йтися про те, що хтось із вас одружився, і тому ваш особистий бюджет став сімейним, а хтось навпаки розлучився, і тому ваш бюджет сімейний стає особистим. Для когось була актуальною тема зберігання коштів. Хтось відкладав їх на рахунок в банку, а хтось активно переводив в іншу валюту. Хтось же зробив якесь капіталовкладення, можливо, це велика покупка чи інвестиція. Оскільки другий дім – це не лише цінності матеріальні, то в цей період останніх 2 років могло відбуватися оновлення ваших життєвих цінностей і також відсікання з вашого життя тих людей чи життєвих обставин, які цьому не відповідають. А дане місячне затемнення, як останнє в цьому циклі, робить висновки в названій сфері. Хтось нарешті отримає нову роботу або підвищення, або вищу заробітну плату, заради чого ви працювали останні 2 роки. Хтось же нарешті зрозуміє, як саме йому правильно слід розпоряджатися власними фінансами для того, щоб врешті-решт погасити борги і вийти на свій незалежний фінансовий рівень. Хтось же отримає перший дохід зі своїх інвестицій, які були зроблені протягом останніх 2 років. Для представників знаку Тілець це місячне затемнення відбуватиметься в вашому першому домі гороскопу. А отже, воно матиме найбільший вплив саме на ваш знак, порівняно з іншими знаками зодіака, адже відбуватиметься в вашому знакові Тільця. Зараз ви будете аналізувати той досвід, ті здобутки і усвідомлення, які ви отримали за останні 2 роки. Ви будете переглядати і усвідомлювати, як змінилися ви самі завдяки цьому, як змінився ваш світогляд, наскільки ви усвідомили і зрозуміли самих себе, власні кордони і життєві пріоритети. Тому найближчим часом ви будете зосереджені на тому, що важливе саме для вас, а не для ваших оточуючих. Останні 2 роки вам зустрічалися люди, які значно вплинули на ваше становлення як особистості і на ваші життєві пріоритети. Ваші відносини з цими людьми не обов'язково були особистісними. Це міг бути ваш керівник по роботі, чи науковий керівник, чи просто викладач, Чи це могли бути навіть просто сусіди чи ваші знайомі, які своїми діями спричиняли якісь події чи переосмислення у вашому житті. Не завжди їхня поведінка була для вас приємною, як і події, які вони спричиняли. Проте це було необхідно для того, щоб отримати уроки, які потрібні для вас. І зараз ви це зможете гарно і прозоро побачити і усвідомити ці уроки. Пам'ятайте про ці уроки і продовжуйте фокусуватися на собі, на власних векторах розвитку. Шукайте шляхи для свого зростання, плекайте свої таланти, здібності. Шукайте шляхи для свого зростання, плекайте свої таланти, здібності, а також ні в якому разі не знецінюйте свої здобутки в роботі. Зараз, нарешті, той період, коли ви для себе повинні стати номер один. І якщо за останні 2 роки життя вам підкидувало ситуації, які повинні були навчити вас ставити себе самого на перше місце, то зараз ви це повинні нарешті навчитися робити, навіть якщо це суперечить інтересам людей, які є для вас дуже важливими. Їхня думка повинна мати для вас нарешті лише дорадчий голос, але аж ніяк не вирішальний. Для представників знаку Близнюки це місячне затемнення відбуватиметься в вашому 12-му домі гороскопу. Це дім завершення, таємниць, дальніх земель, усамітнення, ізоляції. Зараз ви можете відчувати, як завершується одна з важливих глав вашого життя, і через це почуватиметеся дещо розгубленими, можливо, навіть самотніми, наче всі вас залишили і ніхто не розуміє. Проте дуже скоро ви відчуєте, що це насправді не так, ви не самі в цьому світі, і багато з людей вас розуміють і підтримують. Якщо ж за останні 2 роки ви опинилися в дальніх краях, вдалі від дому, від вашого звичайного кола спілкування, від вашого звичайного ритму життя, яке раніше дарувало вам радість, і зараз ви просто на нулі, на межі, то знайте, що це не безкінечно. І в недалекому майбутньому ваше усамітнення може закінчитися, як і перебування у віддалених місцях чи в закладах закритого типу, наприклад, це можуть бути навіть лікарні. Зараз буде ніби повернення вас із тіні, із хащів темного лісу ви повернетеся на сонячний пляж. До речі, із тіні також вийдуть різні сфери вашого життя. Наприклад, якщо ви сумнівалися у ваших стосунках і ваші перспективи в цих стосунках були незрозумілими, неясними, то зараз цілком можливо відбудеться якась довірлива розмова між вами і вашим партнером, завдяки якій ви зможете прояснити, що ж далі, чи є розвиток. Якщо ж ви думали, сумнівалися, чи є перспективною ваша робота, чи варто вкладати в досягнення ваших цілей по роботі якісь свої ресурси, сили і час, то зараз ви зрозумієте, чітко побачите, чи варто це робити. Це саме може стосуватися і інших тем вашого життя. Наприклад, стане зрозуміло, чи ви зможете отримати в спадок якусь нерухомість, чи грошову суму, чи будете ви готуватися до вступу в певний навчальний заклад, чи будете ви переїжджати за кордон, чи, можливо, залишитися жити вдома. І тепер, розуміючи всі деталі вашого життя зовсім прозоро, ви зможете активно діяти по досягненню ваших цілей, не ховаючись, не перебуваючи на роздоріжжі чи в тіні. Також 12-й дім – це дім захворювань, тому якщо останні 2 роки ви боролися із якоюсь хворобою чи не могли встановити діагноз, то зараз буде можливість завершення цієї ситуації. Можливо, лікарі нарешті зрозуміють, який у вас діагноз, чи запропонують правильне лікування. В житті і роботі вашого партнера можуть відбуватися зміни, які також впливатимуть і на ваше життя. Також 12-й дім – це дім залежностей. Тому, можливо, останні 2 роки ви боролися із якимось із видів залежностей чи перебували у взаємозалежних стосунках. Тому зараз прекрасний час позбутися цього. І взагалі, зараз потрібно розставляти всі крапки над «і» в вашому житті, позбуватися зайвого, неважливого для вас і того, що заважає вам йти далі. Розпрощатися варто також зі своїм минулим, яке вас тягне назад і не дає йти вперед. Тому, наприклад, якщо ви відчуваєте біль від розриву в минулих стосунках, то не варто це більше тягнути з собою, і вже зараз ви почнете відчувати полегшення. Ви побачите, які методи впливу на самих себе допомагають вам пережити цей біль, і вам стане краще. Для представників знаку Рак це затемнення відбуватиметься в вашому 11-му домі гороскопу. В першу чергу це дім прогресу, свободи, бунтарства, незалежності. Тож цілком зрозуміло, чому ви останнім часом відчуваєте таку потребу в свободі, в незалежності і відразу до всього, що вас обмежує. Зараз вам захочеться просто розірвати кайдани нав'язаних вам суджень, обмежуючих установок, із якими ви намагалися розібратися останні 2 роки. Зараз же настав час, коли ви будете сміливо відкидати їх, а можливо розірвати зв'язок з тією людиною, яка вам їх нав'язала, чи значно обмежити ваше спілкування, чи, можливо, переїдете від неї і більше не будете піддаватися впливу тих людей, які якимось чином обмежують вас, не дають бути собою, хочуть переробити вас. Нарешті ви зможете бути собою і відчуєте, що ви нікому нічого не винні. Також 11-й дім – це дім новітніх технологій, інтернету і гаджетів. Тож, якщо ваша робота пов'язана з однією з цих сфер, то зараз ви отримаєте результати вашої роботи, проробленої за останні кілька років. Якщо ви знаходитеся в пошуку нових відносин, то зараз є можливість познайомитися через інтернет або за посередництва ваших друзів. У змінах в інших сферах вашого життя також можуть брати участь ваші друзі, або ж зміни в житті ваших друзів якимось чином впливатимуть на ваше життя.
Можливо, ви захочете зробити якийсь спільний проект або розпочати співпрацю над новим вашим бізнесом. І ще не нехтуйте зараз запрошеннями на різного роду зустрічі з вашими однодумцями чи колегами, а також на заходи, де можна здобути нові знайомства, адже вони вам знадобляться в майбутньому. Це місячне затемнення зачепить 10-й дім гороскопу для представників знаку Лев. Тому в першу чергу зміни, спричинені цим затемненням, стосуватимуться вашого статусу та кар'єри. І зараз на вас чекає ніби як кульмінація того, що ви досягли за останні 2 роки в вказаній сфері. Якщо ми говоримо про тему статусу, то він може бути абсолютно різним. Наприклад, ви можете зараз вступити в шлюб і набути статусу дружини чи чоловіка, якщо попередні 2 роки ви зустрічалися з якоюсь людиною. Також ви можете набути статусу батьків, якщо, наприклад, останні 2 роки ви працювали в цьому напрямку. Також ви можете отримати ту посаду, заради якої працювали останній період. Хтось із вас зараз чітко побачить результати бізнесу, який ви відкрили 2 роки тому. Для когось це будуть хороші результати, і ви зрозумієте, що слід рухатися далі цією стежкою. Для когось це буде усвідомлення невдачі у власному бізнесі, і тому доведеться його закривати. Хтось із вас зараз отримає документи, які підтверджують ваш статус. Це може бути диплом про завершення навчання, чи документи, які підтверджують законність вашого проживання в якомусь житлі, наприклад, це прописка, або ж за кордоном, це може бути статус біженця, вид на проживання, громадянство або дозвіл на роботу в іншій країні. Зміни можуть також стосуватися вашого керівництва по роботі. Якщо це так, то ви більше не будете спілкуватися зі своїм нинішнім керівником. Наприклад, можуть його звільнити, або ви звільняєтеся чи переходите працювати в інший підрозділ свого підприємства. Скоріш за все, переглянувши власні результати в роботі за попередні 2 роки, ви будете незадоволені. Зараз вам ваші цілі і досягнення здадуться надто малими, захочеться більшого, і вже зараз ви почнете ставити великі цілі на майбутнє. Для представників знаку Діви це місячне затемнення відбудеться в вашому 9-му домі гороскопу. Ви побачите, що ті межі вашого світогляду або вашого життя, в яких ви жили останні кілька років, вони занадто тісні для вас. Вам захочеться розірвати, зруйнувати ті межі, які не давали вам вийти назовні. І зараз саме час це зробити. Також дев'ятий дім символізує все іноземне. Тож в своїй роботі ви зараз можете почати співпрацю із зарубіжними компаніями або переорієнтуватися на закордонний ринок. Також зміни можуть стосуватися отримання дозволу на виїзд за кордон, якщо ви не мали такого дозволу останні 2 роки. Це може бути отримання навчальної візи чи дозволу на роботу за кордон. Дев'ятий дім – це також дім освіти. Тож хтось із вас отримає зараз документи про закінчення навчання, закінчення університету або навпаки отримає дозвіл викладати. До речі, ваше навчання може стосуватися не лише вищої освіти.
Воно може стосуватися також здобуття нової кваліфікації, нової професії чи перекваліфікації. Дев'ятий дім також символізує юриспруденцію. Тож зараз може закінчитися якийсь судовий процес, який тривав 2 роки, або ж вони могли отримати спадщину, і зараз нарешті за допомогою юристів вдасться це зробити. Або ваш колишній чоловік не хотів виплачувати аліменти, і зараз за допомогою суду буде нарешті призначена виплата цих аліментів, і ви почнете їх отримувати. Ще однією сферою, яку регулює дев'ятий дім гороскопу, є сфера розширення, глобалізації і масштабних планів. Тому в цей період вам захочеться переглянути свої плани на майбутнє, можливо, поставити нові, більш глобальні, широкі цілі. І ще однією сферою, на яку впливає дев'ятий дім гороскопу, є дорослі діти і внуки. Тож, можливо, відбудуться зміни в житті ваших дорослих дітей. Хтось вийде заміж, одружиться, переїде за кордон, піде на нове навчання, нову роботу, або ж стане батьками, а ви станете бабусею чи дідусем. Або ж якщо у вас вже є внуки, то у вас буде можливість побачитися з ними, якщо у вас довго не було такої можливості. Для представників знаку Терези це місячне затемнення відбудеться в вашому восьмому домі гороскопу, і це найбагатогранніший дім з усіх домів. Хтось із вас нарешті отримає виплату аліментів, спадку чи якихось соціальних виплат, на які ви розраховували протягом останніх 2 років. Хтось же зможе нарешті погасити свій борг, якщо ви не могли цього зробити протягом цього періоду. Тема податків також може вийти зараз на поверхню для декого з вас. Особливо це стосується податкових періодів останніх 2 календарних років. Зміни також можуть стосуватися пасивного доходу. Так, наприклад, якщо ви зробили інвестиції протягом останніх 2 років, то зараз вони почнуть давати вам прибуток, або ж зараз ви побачите, що вони нікуди не годяться. Також восьмий дім символізує дохід вашого партнера, тож зміни в його доході впливатимуть і на вас. Також ви можете займатися зараз переглядом ваших спільних фінансових планів на майбутнє, або ж перерозподіляти ваші спільні фінанси. Восьмий дім керує також кризами в нашому житті, які спричиняють нашу повну трансформацію, переродження. Тому зараз ви зможете чітко побачити, наскільки сильно вплинули на вас кризи минулих 2 років, наскільки вони вас змінили, укріпили і зробили вас абсолютно іншою людиною. І можна сказати, що випробування, які відбувалися в якомусь із секторів вашого життя, зараз будуть завершуватися. Для представників знаку Скорпіон це місячне затемнення відбуватиметься в сьомому домі вашого гороскопу. Тому в першу чергу зміни стосуватимуться взаємовідносин із вашими партнерами по особистому життю, по роботі, з друзями, а також змінюватимуться ваші стосунки із ворогами. Тому зараз можуть відбуватися події, які завершуватимуть певний етап ваших відносин із кимось із партнерів. Або ж це може бути і повне завершення ваших стосунків. Наприклад, хтось із вас захоче розділити спільний бізнес і більше не співпрацювати з якимось своїм партнером, а хтось захоче взяти паузу у особистих відносинах або ж, навпаки, одружитися. Тож багато хто із вас зараз перегляне ті відносини, які складалися у вас протягом останніх 2 років.
І ви побачите, які відносини ви готові далі продовжувати, можливо, внести при цьому якісь зміни в ці відносини, а можливо, все залишити як є, можливо, все вже є пропрацьованим, а можливо, ваші пропрацювання попередні не спрацювали, і їх потрібно лише розривати. Також може відбутися важлива розмова між вами і вашим партнером, в якій проясняться всі важливі для вас моменти, щодо яких ви не могли знайти консенсусу. Сфера відносин також може зазнавати ваших переосмислень зараз. Ви відчуєте, зрозумієте, що те, що було в пріоритеті для вас раніше, зараз не має абсолютно ніякого значення. І навпаки, те, що колись було для вас непотрібним і невагомим, зараз вийшло для вас на перший план. Наприклад, комусь потрібно більше пристрасті, більше перчику в відносинах, а хтось хоче навпаки миру і спокою. І виходячи із цих нових усвідомлень, ви і будете далі будувати свої відносини з іншими людьми. Для стрільців це місячне затемнення відбудеться в шостому домі вашого гороскопу. Це дім здоров'я, служіння, розпорядку, ритму вашого життя, а також балансу між вільним часом та роботою. Хтось із вас захоче зараз переглянути умови роботи і співвідношення робочого часу і часу, який ви можете приділяти собі, своєму відпочинку, своїй сім'ї і здоров'ю. Вам вже давно хотілося це якось змінити, налагодити. І якщо раніше це не виходило, то зараз ви зважитеся на відповідний важливий крок. Хтось із вас через це звільниться, хтось прийде на іншу роботу, а хтось в інший відділ, де години праці є більш прийнятними для вас. А хтось захоче працювати віддалено чи на себе, щоб самому розпоряджатися своїм часом. Також шостий дім символізує обов'язки, як робочі, так і життєві. Тож зараз може бути закінчення тих обов'язків, які ви тягнули на собі останні 2 роки. Ваш буденний життєвий ритм може також змінитися через те, що ви переїдете кудись, наприклад, в іншу країну, в інше місто чи в інше житло, наприклад, до своїх родичів, або ж ваші родичі переїдуть до вас, або ви почнете жити із вашим партнером, і тому вам доведеться пристосовуватися одне до одного. Шостий дім – це також тема здоров'я, тож ті питання, які ви не могли вирішити по своєму здоров'ю останні 2 роки, зараз зрушать з мертвої точки. Хтось із вас нарешті зможе подолати ту хворобу, з якою боровся останнім часом. Якщо ж лікарі не могли встановити ваш діагноз і не розуміли, як правильно лікувати вас, то зараз ви отримаєте відповіді на свої питання. Також шостий дім символізує найманих працівників. Це можуть бути працівники і для домашнього господарства, няня, прибиральниця, повар, водій, а також це може бути найманий працівник і для вашого бізнесу. Тому якщо для вас це актуально, зараз ви зможете знайти нового працівника, або ж ви зрозумієте, що час прощатися із тим працівником, який пропрацював вас уже деякий час. Шостий дім – це також дім домашніх улюбленців, тому зміни можуть стосуватися і ваших домашніх тваринок. Козероги, дане затемнення проходить по вашому п'ятому дому гороскопу. І перш за все, це дім дітей, тому зміни, які відбудуться зараз в житті ваших дітей, вплинуть і на ваше життя. Наприклад, якщо у вас дорослі діти, то ви можете дізнатися, що Ваш син скоро стане батьком або, відповідно, бабусею чи дідусем, або ж ваша донька завагітніла і скоро ви будете нянчити внуча. Також ваша дитина може повідомити вас, що вона одружується або ж переїжджає на нове місце. Це можуть бути також новини щодо роботи, здоров'я, різних хобі чи особистого життя ваших дітей. Також п'ятий дім – це сфера сильних позитивних емоцій, радості, любові, творчості. Якщо останні 2 роки ви намагалися віднайти, що вам може принести радість, що поверне вам смак життя, то зараз ви зможете нарешті знайти цю саму відповідь. Для когось це буде нове хобі, нове захоплення, для когось віддушиною стане новий бізнес, нове кохання, новий роман, а хтось, можливо, народить дитину. Адже п'ятий дім – це також дім батьківства, як ми говорили з вами раніше. І також діти – це чудовий антистрес і джерело радості. Ще п'ятий дім символізує творчість і проявлення нас як митців. Тому зараз для когось із вас можливо народження якогось витвору мистецтва вами. Притому творчість і мистецтво – це не обов'язково малювання, танці чи спів. Це може бути і завершення роботи над якимсь авторським проектом. Або ж ви отримуєте прекрасний результат роботи, яку створюєте самі, в якій є якийсь елемент новизни. Або ж хтось із вас зрозуміє, що вам просто необхідно додати в своє життя більше творчості, або ж почати нею займатися в будь-якому прояві, навіть додаючи потрошечки свою рутинну роботу. Водолії, для вас це місячне затемнення відбуватиметься в четвертому домі вашого гороскопу. Це означає, що змін і переосмислення зазнаватиме сфера дому, сім'ї, роду, батьківщини, місця проживання і нерухомості. Хтось із вас закінчить нарешті ремонт, який тривав останніми роками, а хтось із вас нарешті зможе оформити право власності на об'єкт нерухомості або ж продати власну нерухомість. А для когось цей період затемнення означатиме отримання якимось чином власного житла. Якщо останні роки левову частку вашого часу і думок займали сімейні справи, вирішення питань в сім'ї або тема житла, питання, де вам жити, з ким і як це краще організувати, то зараз нарешті всі ці питання зазнають фінального вирішення. Змін зазнаватимуть також відносини із вашими родичами, а також відбуватимуться зміни, пов'язані з ними і вашим житлом. Наприклад, хтось із них вирішить переїхати з вашого житла, або ж ви з'їдете з їхнього житла і почнете винаймати свою квартиру, або ж почнете чи закінчите будівництво власного дому. Якщо ж ви виїхали за кордон останні 2 роки, то зараз може бути момент, коли ви отримаєте документи, які засвідчуватимуть ваше право на проживання за кордоном. Якась посвідка на проживання чи, можливо, прописка, оформлення статусу біженця, вид на проживання або громадянство. Оскільки місячні затемнення допомагають викрити, зрозуміти якісь таємниці, які були приховані, то у вашому випадку зараз може бути викрита якась сімейна таємниця, яка була вам раніше невідома. Також найближчим часом може відбутися якась важлива подія в житті когось із ваших родичів, що якимось чином впливатиме і на вас.
Навіть якщо це запрошення на весілля. Також ви можете зараз задуматися про те, щоб відновити втрачені сімейні зв'язки або дослідити історію свого роду, прізвища, сім'ї. Для представників знаку риб це місячне затемнення відбудеться в третьому домі вашого гороскопу. Зараз ви будете підводити певну межу в знаннях, які ви здобули за останні 2 роки, корисних зв'язках і відносинах, які ви здобули за ці 2 роки. А також ви аналізуватимете, як відбувалося спілкування в цей короткий період із вашим найближчим оточенням, з вашими братами і сестрами, які ситуації у вас відбувалися, і, можливо, ситуації, які не могли знайти свого вирішення за цей час, зараз нарешті фіналізуються. Хтось із вас побачить, що ваші знання є недостатніми, тому хтось із вас піде на спеціальні курси, а хтось буде займатися самоосвітою в цій сфері. Комусь із вас захочеться пропрацювати своє вміння спілкуватися з іншими людьми, від ораторського мистецтва до психологічних аспектів цього. Якщо ж останні кілька років ви навчалися чомусь, перекваліфіковувалися, здобували нові знання в певній сфері, то це затемнення принесе закінчення цьому навчанню, здобуттю нового досвіду, який вам потрібен для вашого подальшого життя. Третій дім – це також дім документів та переговорів. Тож ті переговори, які в вашому житті тривали останні 2 роки, зараз нарешті завершаться, буде якийсь результат. Якщо це були робочі переговори, то зараз ви отримаєте якийсь документ, який буде засвідчувати вашу домовленість. Оскільки третій дім символізує також транспорт, гаджети, техніку, то зараз можлива зміна вами цих предметів власності. Або ж хтось із вас отримає нарешті права на керування транспортним засобом. Також третій дім – це дім братів і сестер, тож можуть відбуватися важливі події в житті ваших братів та сестер, які якимось чином впливатимуть і на ваше життя. Третій дім – це також сфера комерції, посередництва, надання консультацій. І тому, якщо ваша робота пов'язана з однією з цих тем, то очікуйте змін в ній. Також зараз ви можете усвідомити, що за останні 2 роки дуже сильно змінилося коло вашого спілкування, і зараз ви можете отримати якусь користь від ваших нових знайомих. Також зараз ви можете зрозуміти, навіщо потрібно було це переформатування ваших друзів. Це все, чим я хотіла поділитися з вами стосовно цього місячного затемнення. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки і пишіть коментарі.